Оренда крісел. В магазині прокату ми зайшли взяти і були приємно здивовані. Там стільки всього для діток, різні моделі крісел, люльки, коляски, візочки, гойдалки, іграшки. Усе це можна взяти на прокат і дуже по вигідній ціні. Не обов'язково купувати дорогі речі, можна просто взяти на час і покористуватися. Дуже зручно для поїздок, гостей, відпусток. А ви таке робите чи вперше чуєте? Напишіть.
Сидіння. Ну, по-перше, дивитесь, де проходить ремінь, як його регулювати.
Угу.
Ізофікс нажимаємо, висуваємо, знаходимо петельку, фіксуємо і підганяємо крісло.
Угу.
Ну, тут, відповідно, дві, тут, дві штуки будуть.
Угу.
А підголівник, ось тут ми нажимаємо, і якщо треба вище, ми робимо вище.
Угу.
Воно тут фіксується по, поступово.
Угу.
Якщо, ну, у вас, мабуть, там менше. Якщо кут нахилу, бачите, тут воно зараз трохи вперед.
Угу.
Ми нажимаємо, і це буде повністю сидяче.
А, туди.
Да. А якщо ви хочете посунути, да, вперед, то трохи буде так.
Трошки, ще трошки перелякую.
Ну і там, відповідно, спинка ось так.
А, а, трохи так.
Да.
Угу, угу.
Стоїть.
А з приводу гігієни, як воно у вас тут?
Ну, добре тоді.
е?
Он, бачите, то ж по траю е, обов'язково все чиститься. Все чиститься і потім чистеньке знову вдягається.
Ага.
Тож воно на все, все залежить від кількості.
Ага, зрозуміло.
Ну, двісті гривень на місяць.
Ти